Триває робоча поїздка голови Верховної Ради Руслана Стефанчука до Чехії. Там відбудеться конференція спікерів парламентів Європейського Союзу. Напередодні голова українського парламенту зустрівся з головою Сенату парламенту Чеської Республіки Мілошем Вистрчилом. Він подякував Чехії за послідовну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України та особисто голові Сенату вручив орден князя Ярослава Мудрого другого ступеня. Цієї нагоди глава законодавчого органу країни удостоєний указом президента України Володимира Зеленського. З перших днів на парламентському рівні було ухвалено низку важливих рішень на підтримку України, наголосив Стефанчук.
Вторгнення в Україну. Це і постанова щодо засудження воєнних злочинів, скоєних російською армією, це і спільна з Палатою депутатів постанова щодо підтримки територіальної цілісності України і ціла низка інших.
Також Руслан Стефанчук зустрівся з президенткою Палати представників Республіки Кіпр Анітою Дімітріу. Він запросив колегу до України, адже впевнений, що це сприятиме активізації міжпарламентського діалогу між двома країнами. Спікер закликав парламент Кіпру визнати сьогоднішні російські злочини проти українців та голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу, підтримати санкції проти Р Ф, зокрема щодо російської ядерної енергетики та Росатому, та виокремив питання справедливості, бо дуже важливо, за його словами, є не тільки перемога на полі бою, але й притягнення Р Ф до відповідальності. Відтак закликав Кіпр долучитися до створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Р Ф проти України. За підсумками двосторонньої зустрічі керівник апарату Верховної Ради України В'ячеслав Штучний і генеральний секретар Палати представників Республіки Кіпр Тасула Жеронімідес підписали меморандум про співпрацю. На заході були присутні керівник українського парламенту Руслан Стефанчук та голова Палати представників Республіки Кіпр Аніта Дімітріу. Сторони погодили питання розвитку взаємного співробітництва у сферах інтенсивного діалогу експертних служб парламентів, обміну інформацією та досвідом щодо процесу вступу до Європейського Союзу, зокрема гармонізації вітчизняного законодавства до вимог Є С, сприяння діалогу з державними інституціями тощо. Під час візиту до Чехії на конференцію спікерів парламентів Європейського Союзу Руслан Стефанчук мав зустріч також із очільником Палати депутатів Великого герцогства Люксембург Фернаном Едженом. Важливо було почути потужні та щирі слова щодо підтримки України, зокрема в євроатлантичному майбутньому, наголосив спікер.
Я дуже хочу подякувати за всю допомогу і підтримку, яку надають, яка надається Палатою депутатів Люксембургу. Я хочу підкреслити, що цю допомогу ми про неї знаємо, ми її відчуваємо. Крім цього, я от хотів би особливо підкреслити, що я буду дуже радий бачити вас, якщо буде така можливість, на, і, і запросити хочу вас в Київ приїхати і зробити нашу зустріч в Україні.
Керівник українського парламенту висловив сподівання, що Іспанія підтримає рішення Є С про початок передвступних переговорів у цьому році та надаватиме всіляку підтримку Україні, зокрема під час свого головування в Раді Є С у другій половині цього року. Цього тижня розпочинає роботу весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. На порядку денному екстрене питання – резолюція щодо масового викрадення Росією українських дітей та їх примусова депортація, повідомляє заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбук. Під час його розгляду з онлайн-зверненням виступить перша леді України Олена Зеленська.
L'une des pires atrocités de la guerre. Ces violences.
Бажаю успіхів в роботі делегації Верховної Ради України на весняній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи.
За даними порталу «Діти війни», наразі відомо про дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто три викрадених дітей, але насправді мова йде про десятки тисяч, наголосила політикиня, нагадавши, що раніше ПАРЄ вже визнала російський режим терористичним. Кондратюк висловила сподівання, що цього разу ПАРЄ покаже лідерство і в питаннях засудження примусової та незаконної депортації українських дітей на територію Р Ф та консолідації зусиль міжнародної спільноти для їх повернення додому. Україна активно співпрацює з агенцією НАТО з питань підтримки та постачання зброї. Про це повідомив заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв в ефірі національного телемарафону. За його словами, Україна постійно підтримує зв'язок з головною логістичною організацією НАТО Ен Ес Пі Ей та надсилає запити на постачання зброї.
Це більше про технічні аспекти, як це зробити, як правильніше зібрати те, те необхідне, що у нас є для нашої армії з країн не тільки членів НАТО, а й партнерів НАТО, які можуть приєднатися і продавати через цю агенцію.
При цьому Чернєв зазначив, що успішне забезпечення України зброєю залежить від політичних рішень та можливостей країн-постачальниць. Завдяки такій співпраці з агенцією НАТО Україна зможе зміцнити свою обороноздатність та збільшити шанси на збереження миру та стабільності в регіоні. Голова профільного комітету Олександр Гайдус закликає народних депутатів підтримати законопроєкт, що, зокрема, передбачає звільнення від податків аграріїв із зони бойових дій та тих, які працюють на засмічених мінами деокупованих землях. Це пришвидшить процес розмінування та консервації. За словами політика, їх звільнятимуть від податків автоматично, а ті аграрії, які не можуть обробляти землі через потенційне забруднення вибухонебезпечними предметами, мають подавати заяви до місцевих органів самоврядування. Близько п'яти мільйонів гектарів сільгоспземель в Україні потенційно небезпечні. Вони заміновані, забруднені вибухонебезпечними речовинами або ж на них ведуться бойові дії. Використовувати їх за призначенням у найближчий час буде неможливо, а тому потрібно підтримати аграріїв, які на них працювали. І звільнення від податків – один з таких кроків.
Ще один механізм, за яким аграріїв можуть звільнити від сплати податку на землю, це консервація потенційно небезпечних ділянок.